Державтоінспекція Донецької області нагадує власникам мопедів та скутерів, що термін спрощеної реєстрації минув першого листопада. До цього дня двоколісного коня можна було зареєструвати без документів про купівлю. Тепер потрібні зовсім інші папери.
Все владельцы мопедов, так же как и мотоциклов и машин, автомобилей, должны предоставить справку счета и таможенную декларацию.
Щоб узаконити мопед або скутер, треба звернутися до реєстраційно-екзаменаційного відділу ДАІ за місцем проживання. У дві тисячі десятому році в Донецькій області цю процедуру вже пройшли більше десяти тисяч власників двоколісних транспортних засобів. У Слов'янську, Слов'янському районі, Миколаївці та на Краснолиманщині усього вісімсот шістдесят чотири. Та разом із реєстрацією треба подумати і про відповідну категорію А один.
В зависимости от э, того, какие категории есть у граждан, если у них до двадцатого мая категория А присутствует в водительском удостоверении, категория А один открывается автоматически.
Якщо ж є посвідчення водія з іншими категоріями, знадобиться навчання в автошколі, бо за керування незареєстрованим транспортним засобом, відсутність відповідної категорії або інше порушення правил дорожнього руху скутеристів каратимуть на рівні з іншими.
За управление без регистрационных документов на мопед и без водительских предусматривается штраф от четырёхсот двадцати пяти до восьмисот пятидесяти гривен.
А ще водіям мопедів та скутерів треба пам'ятати, що відразу за реєстрацією вони у десятиденний термін повинні провести технічний огляд своєму транспорту. Та це вже зовсім інший сюжет.